У оновленому міському середовищі розпочинається і нове культурне та спортивне життя. Так, Майдан Незалежності кілька років тому вподобали прихильники сучасних танців, які просто неба із задоволенням показували усім охочим вміння стильно та по-сучасному рухатись. До речі, саме такі проекти, як «Музика на Парижі» та «Танці біля мерії» приваблюють не тільки городян, а й молодь з інших міст України. Їх улюбленим місцем став і відкритий у 2008 році у Центральному парку культури скейт-майданчик. Більшість таких проєктів започатковують і нові традиції. Так уже 3 роки вінничани у травні святкують День Європи, який проходить зовсім не так, як у інших містах. Живі скульптури на Соборній, трьохвимірні малюнки на асфальті, виступ вуличних, театральних та музичних колективів відображають живу культуру сучасних європейських міст. По-європейськи святкують вінничани і день народження свого міста. Тепер уже традиційно на вулицях обласного центру у цей день розгортається чимало цікавих подій, які об'єднує демократична атмосфера міського карнавалу. Вінничани та гості міста поступово звикають до того, що на міських святах вони не просто глядачі, а учасники, так як можуть вільно танцювати на вулицях міста, брати участь у карнавальній ході чи виготовленні сніговиків своїми руками, створювати новорічні іграшки, карнавальні костюми, долучатись до квестів.
Я завжди приходжу на міські свята, особливо люблю День Європи, особливо люблю День міста, тому що це весело, можна подивитися дуже багато гарних конкурсів, різні концерти, постійно багато людей, дуже весело, атмосфера взагалі феєрична.
Если есть свободное время, то, конечно, стараюсь прийти с друзьями, с родственниками, прийти погулять. Очень люблю День города, День Европы, 9 мая – это вообще, можно сказать, святой праздник. И как бы очень нравится, что наши власти организовывают такие праздники, будет молодежи где и отдохнуть, и уважить старших, где пообщаться всей семьей. Это очень прекрасно.
Як громадянин України, як місцевий мешканець, це обов'язок кожного. І я безпосередньо прийматиму участь в цих святах.
У нас був в цьому році фестиваль на Сабарові «Живий вогонь єднає Україну». Я також там був всі 2 дні, дуже цікавий. Просто так вийшло, що з Днем Європи він же відбувається, по-моєму, втретє чи вчетверте. І так виходить, що мене в ті дні жодного разу не було в Вінниці. Ось, і хоча я дуже хотів його якби провести, подивитися на карнавал, сфотографуватися з живими фігурами, але ну, мене в місті не було.
Культурне життя міста покращилось. Я вже мовчу про те, що зробили взагалі багато місць для того, щоб прості, не то, що молоді люди, а взагалі люди могли відпочити. Просто посидіти на природі, не тільки про парк кажу, а так само алейка, що йде от до Пірогова, так, біля лікарні Пірогова, дуже гарно зроблено. Ну, тут, де ми знаходимося, також біля театру Садовського.
Взагалі дуже приємно, тому що раніше такого не проводилось, і якби це все проходило на самотьок, от, ну, чисто організаційні якісь там були, може, міроприємства, але так, щоб от як зараз, що приїжджають люди, що от святкується це все, і сам дух от проведення цих свят дуже, дуже приємно.
Щоб перелічити усі нові проекти, культурні та громадські ініціативи, рамок сьогоднішньої передачі точно не вистачить. Тепер вінничани мають можливість бачити світових зірок не тільки з екранів телевізорів. Цікаві люди стають постійними гостями нашого міста. Наприклад, на Кубок України з сучасного танцю до Вінниці приїздила зірка із світовим ім'ям Генрі Лінк, який працював з Мераєю Керрі, Уіллом Смітом та Майклом Джексоном. Для вінничан він провів майстер-клас. А фестиваль Дні польського кіно, який впродовж 5 днів проходив у Вінниці, відкривав всесвітньо відомий кінорежисер Кшиштоф Занусі. Він розповів, що вже бував у нашому місті не раз. Втім, з моменту останнього його приїзду подільська столиця відчутно змінилась. Поступово Вінниця стає містом фестивалів. Вже традиційними стали фестиваль звичаєвої культури «Живий вогонь», дитячий танцювальний фестиваль «Барвінкове кружало», фест «Міжнародні дні джазової музики» та багато інших. Отож, місто змінюється і без перебільшень. Життя у ньому все глибше пронизує дух, характерний для сучасних європейських міст. І усвідомлення того, що усі ми єдина територіальна громада, яка любить своє місто, орієнтується на високі стандарти якості життя і бере активну участь у всьому, що відбувається у рідній Вінниці. Перспективи розвитку Вінниці як сучасного комфортного європейського міста, буття якого насичене цікавими та яскравими подіями, пов'язане не тільки з подальшим розвитком культурного життя подільської столиці. Головним, напевно, є дійсно відчуття того, що ми патріоти свого міста, і від кожного з нас залежить, яким йому бути.
Вінничани стали частіше долучатися до різних благодійних акцій, які проходять у місті Вінниця. Дуже приємно відмітити те, що навіть прості пересічні громадяни приходять у наш благодійний фонд і просять, що ми хочемо провести якусь цікаву благодійну акцію для населення міста Вінниці, для молоді з малозабезпечених сімей. Також до таких акцій часто долучається молодь, яка, в принципі, обирає такий шлях більш-менш толерантний, шлях благодійний, замість того, щоб, можливо, десь сидіти і пити пиво, чи робити якісь негативні справи в місті Вінниці. Тобто ми бачимо, що місто Вінниця стало на європейський шлях розвитку.
Серед важливих з цієї точки зору кроків є прийняття статуту територіальної громади. Робота над ним велась представниками міської ради та залученими фахівцями впродовж 2009-2010 років. Нині документ проходить стадію обговорення та прийняття. Здавалося б, формальний, втім він регулює багато питань, віднесених чинним законодавством до компетенції територіальної громади. Але головне, він закріплює наш стратегічний вибір розвиватись, дотримуючись європейських стандартів, і наше самоусвідомлення того, що всі ми – Вінницька міська територіальна громада.
Статут міста Вінниці – це є досить такий серйозний ґрунтовний документ, який повинен визначати на багато років, мабуть, десятки навіть років, от стратегічний такий план розвитку міста і міської громади. І тому до цього питання необхідно підходити досить так важливо. Ну, можна сказати, що це є конституція міста Вінниці. Ми працювали півтора року безпосередньо над роботою і підготовкою цього статуту, залучали самих кращих фахівців в цій справі, ну, зокрема, наприклад, фахівців з Академії управління при президенті України. Досить багато є інновацій безпосередньо в цьому документі, які порівняно з іншими статутами міст іншої України, вони, ці інновації вносять таке нове життя і новий такий крок безпосередньо в сам цей документ. Я думаю, що найближчим часом ми будемо обговорювати в широкій громадськості безпосередньо сам статут міста, а після того в подальшому будемо приймати його на сесії міської ради.
Активність та ініціатива громади кожного з нас – важлива передумова досягнення мети – стати сучасним, комфортним європейським містом. Мова йде і про утримання у належному стані оновлених скверів, вулиць, дворів. Мова йде і про нові ідеї, авторами яких може бути кожен вінничанин. Мова йде і про підтримку нових ініціатив як простими городянами, так і підприємцями міста. Тим більше, що планів на майбутнє чимало. У найближчі роки продовжуватиметься робота по впорядкуванню міста, оновленню його інфраструктури, благоустрою. Реконструкції вимагають центральний парк, сквер на вулиці Космонавтів, острів Кемпа, парк Дружби народів та ряд інших місць, де зможуть відпочити вінничани. Невдовзі має завершитись реконструкція набережної Південного Бугу від центрального мосту до фабрики «Рошен». І це тільки частина набережної. Реалізація цих планів, безумовно, залежатиме від економічної ситуації в країні і від системи формування місцевих бюджетів. Але, як свідчить досвід минулого, кожен рік місто змінюється, змінюватись буде і надалі.
Елементами стратегічного плану міста Вінниця 2020 має стати і нова концепція культурного життя міста, що об'єднувала б у собі вже реалізовані проекти і ті, що лише у задумі, а також концепція створення єдиного архітектурного простору міста та ряд інших. Та про все це у наших наступних випусках програми. Сьогоднішню буду завершувати. Хочу подякувати глядачам за те, що у цю годину були саме з телеканалом «Віта». І до зустрічі у нашому ефірі вже за тиждень.